Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування вареників з капустою. Вареники хоч і пісні, але смачні, що їсиш і їсти хочеться. Як їх приготувати? Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо смачні вареники. З чого розпочати? Спочатку приготуємо ідеальне тісто. В просіяному борошні робимо лунку. Цукор розчиняємо у гарячій воді. Температура води 65-70 градусів. Виливаємо гарячу воду в тісто, сюди ж додаємо солі. Поки вода гаряча, борошно змішуємо з водою ложкою. Добавляємо кілька ложок олії і далі продовжуємо місити тісто чудомашиною чи руками. Руками тісто місимо приблизно 5-7 хвилин, поки воно не буде не приліпати до рук. Вмішуємо все борошно. Тісто виходить круте, але м'яке й еластичне. Накриваємо його рушником і залишаємо відпочити на 20-30 хвилин. Тим часом приготуємо начинку – смажену капусту. Як ми смажимо квашену капусту, у нас є відео, посилання в описі. Ось півгодини вже пройшло. Тісто розділили на дві частини. Одну накрили рушником, щоб не обвітрювалося, щоб не підсихало. Іншу частину тіста розкачали у вигляді ковбаски. Ковбаску поділили на рівні частини і розрізали ковбаску на частини. Кожного шматочка тіста скачуємо у вигляді кульки, притискуємо кульку і розкачуємо її. Стола і качалку змазали олією. Можна притрусити борошном.
Плесканця тісто робимо тоненького. У нас еластичне тісто, гарно розкачується і не рветься. Таким чином розкачуємо усі кульки. На кожен плесканець викладаємо начинку. Капуста повинна бути охолодженою, може бути ледь теплою. Капусти накладаємо багато, щоб вареники не були пусті. Ліпимо вареники. Спочатку схвачуємо краї плесканця посередині, а потім пальцями притискуємо краї плесканця справа ліворуч чи зліва праворуч. За бажанням робимо косичку тощо. Почали ліпити вареники, ставимо воду для них. Вареники будемо варити у воді з приправами. Поклали у воду на 1 літр води 2-3 лаврового листу, 5-7 чорного перцю горошком, посолили воду. І як тільки вода закипіла, відразу кидаємо вареники у воду. Обережно поміщаємо вареники в каструлю. Вода кип'яток. Щоб вареники швидко піднялися, то ми їх розкручуємо лопаткою чи ложкою тощо. Вареники варимо, вареники крутяться, споглядаємо за ними і програмуємо на позитив наших глядачів, підписників. Варимо вареники і одночасно робимо для них заправку. На найменшому вогні смажимо цибулю, нарізану довільно. Ми ж нарізали півкільцями. До цибулі додаємо дрібку солі й цукру, чорного перцю меленого. Зелень за бажанням і за смаком. Ну що ж, вареники наші вже доварюються, і заправка вже готова. Всього вареники варимо 3-4 хвилини. Тісто в нас тоненьке, тісто в нас ідеальне, жоден вареник не розклеївся і начинка не втікла.
Ну що ж, залишилося нам вареники доварити, вийняти їх з води і подати на стіл. Друзі, дякуємо вам за вподобайки і за хороші побажання. Просьба, поширте відео у своїх соціальних мережах та пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. Підписуйтеся на наш канал, щоб у вас і в нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде. Друзі, якщо ви не дотримуєтеся посту, то ці вареники можна смакувати зі шкварками чи зі сметаною тощо. А ми ще наразі наліпимо і зваримо вареники з картоплею. Будемо брати наше ідеальне тісто. В це тісто можна й добавити яйце тощо. Друзі, дякуємо вам, що ви з нами.